Всім привіт! Сьогодні я вирішив розповісти про основні інструменти, які я використовую для розробки, та інструменти, які допомагають мені цю розробку оптимізувати та пришвидшити. Я вирішив вибрати саме цю тему, тому що коли я тільки починав працювати, мені доводилось дізнаватись про більшість інструментів у процесі роботи від колег або з інтернету. І тому я подумав, що було б добре зробити академію, в якій виділити самі основні інструменти, які допомогли мені спростити та пришвидшити розробку. Отже, я розділив інструменти на дві категорії, і перша категорія – це інструменти, які я використовую саме для розробки. Тут я пройдусь швиденько, так як, на мою думку, більшість розробників мають бути знайомі з даними інструментами. Отже, почнемо ми з Visual Studio. Visual Studio – це інтегроване середовище розробки від Microsoft, яке використовується для розробки різних типів програм, включаючи плагіни та web application, які нас саме і цікавлять, так як дуже часто потрібна автоматизація, яка реалізується саме за допомогою плагінів. Visual Studio легко інтегрується з середовищем Dynamics триста шістдесят п'ять, і це дозволяє легко взаємодіяти з даними та взагалі всією платформою. Також Visual Studio підтримує систему контролю версій, завдяки якій можна ефективно керувати проектом та спільно працювати над ним в команді. Наступний інструмент – це Visual Studio Code. Visual Studio Code я використовую, але досить рідко. В основному, коли потрібно створити або редагувати якийсь простенький JavaScript файл, так як Visual Studio Code для цього не потребує багато ресурсів, тому швидко запускається. Плюс Visual Studio Code має простий та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, і навіть якщо ви ніколи не працювали з цим редактором, розібратися вам буде неважко. Але якщо говорити про великі проекти, наприклад, написані на фреймворку або бібліотеці, то Visual Studio Code для мене є не дуже зручним, тому що він може вимагати для своєї роботи дуже багато ресурсів, і це може вплинути на роботу вашої системи. А також для того, щоб правильно налаштувати під себе цей редактор для ефективної розробки, потрібно знаходити і встановлювати дуже багато різних плагінів, тому що в даного редактору функціонал з коробки досить сильно обмежений. І саме встановлення цих плагінів, плагіни дуже сильно нагружають систему. Тому саме для розробки великих проєктів або роботи з тими ж бібліотеками чи фреймворками я використовую WebStorm. WebStorm надає розширену підтримку JavaScript, TypeScript, H T M L, C S S і інших веб-технологій, має потужні інструменти для автоматичного завершення коду, відлагодження та налагодження, що підвищує продуктивність. Також він підтримує розширення і плагіни, які дозволяють розширювати його функціональність та налаштовувати його під свої потреби. Але, на відміну від Visual Studio Code, WebStorm з коробки має дуже багато можливостей та встановлених плагінів, які вже пришвидшують та покращують роботу. Також тут теж є підтримка системи контролю версій, тобто того ж самого Git, щоб ефективно працювати в команді. А наступна категорія – це допоміжні інструменти, такі як Fiddler Classic, X R M Toolbox та Level Up. Fiddler Classic – це програма для перехоплення, аналізу та налагодження мережевого трафіку веб-додатків. Раніше, поки я не знав про існування Fiddler Classic, для того, щоб продебажити свій скрипт, я переходив в Power Apps, оновляв там скрипт, публікував і дивився зміни. І це займало дуже багато часу. Fiddler дуже допомагає в даній ситуації, так як ви можете його так налаштувати, що він буде автоматично замінювати ваш скрипт, і все, що вам потрібно буде зробити, щоб побачити зміни, це оновити сторінку. Тобто для того, щоб налаштувати Fiddler, ми встановлюємо Fiddler Classic, відкриваємо його, переходимо в вкладку Autoresponder, натискаємо кнопочку Add Rule, пишемо назву скрипта, з яким ми хочемо працювати, потім вибираємо цей скрипт локально на комп'ютері і натискаємо кнопочку Save. Також потрібно глянути, щоб в лівому нижньому углі було видно напис Capturing, тобто що Fiddler працює. І після цього ваш скрипт буде оновлюватись динамічно після кожного оновлення сторінки. Також потрібно врахувати, що якщо ви підключили Fiddler, все налаштували правильно, але скрипт не оновлюється, це може бути кеш, так як система часто кешується. Потрібно відкрити скрипт у новій вкладці і оновити його через контрол еф п'ять. Або також я зустрівся з такою проблемою на початку, що у мене не працював Fiddler і все було наче налаштовано правильно, і кеш я скидував і не працював. Проблема виявилася в тому, що у мене був підключений Chrome Extension, розширення AdBlock, і через це в мене не працював Fiddler. Також ще може бути V P N, тому якщо у вас щось не працює, але все налаштовано правильно, потрібно відключити AdBlock, якщо він є, або V P N, або ще якісь екстеншени, які можуть впливати на файли. Наступним у нас іде X R M Toolbox. Toolbox є багатофункціональним інструментом, але, на жаль, розглянути всі його можливості ми не зможемо, тому я вирішив виділити основні, які дуже допомагають в роботі особисто мені. Це у нас буде Dataverse REST Builder, тобто він нам допомагає будувати запити в C R M і використовувати їх в своїх цілях. Тут я вирішив краще показати на прикладі, тобто у нас є Dataverse REST Builder, ми його відкриваємо, ми можемо створити новий request, назвати його там як ми хочемо, вибрати request type, тобто це може бути retrieve, create, update, delete, associate і багато різних. Тут ще можна передивитися. От давайте, наприклад, ми зробимо якийсь retrieve, вибираємо якусь entity, наприклад, контакт, вибираємо колонки, наприклад, full name. Можемо додати також фільтри різні, наприклад, щоб full name у нас в назві мав тест. Також ми можемо додати order by, щоб фільтрувати за певним полем. Давайте відфільтруємо по full name теж. І зараз ми можемо переглянути. Тобто у нас є код, який ми можемо використати в JavaScript, щоб отримати зараз список всіх контактів, де full name має в назві тест. Також ми можемо отримати fetch, можемо отримати код для jQuery, можемо отримати X H R запит, можемо отримати код для використання на Power App Portals, також для Power Automate і Fetch X M L. Це є дуже зручно, так як ви один раз побудували собі запит, який вам потрібно, і ви його можете використати в будь-якій ситуації. Також можна отримати просто список прямо тут.
з таблиці. Контакти, які містять тест. Окей, потім наступним інструментом є FetchXML Builder. Тут я теж краще покажу на прикладі. Тут також є Fetch X M L, в принципі, але тут не можна будувати велику вкладеність, тобто через Link Entity Related. Для цього краще використовувати FetchXML Builder. Тобто ми вибираємо Entity, вибираємо певні атрибути, можемо виставити фільтри, і от тут ми можемо виставити Related Entity, потім до неї ми можемо виставити ще одну Related Entity і отримати ось такий от Fetch X M L. Це є дуже зручно, бо інколи приходиться писати такі запити, і саме для цього я, наприклад, використовую FetchXML Builder. Наступним у нас йде, звісно ж, Level Up. Level Up дуже зручний для користування з формою, тобто це розширення для Chrome, яке встановлюється з магазину Microsoft, і воно дає нам змогу, наприклад, переглядати назви полів, включати God Mode, який нам дає можливість редагувати, припустимо, disabled поля, які не може редагувати звичайний користувач. Ми можемо переглянути список всіх option set полів, тобто які воно містить значення. Також ми можемо тут ввімкнути impersonate, тобто вибрати якогось користувача і якби авторизуватись в системі під його ім'я. Тут є деякі приклади, ось, наприклад, список полів. Тобто нам не потрібно заходити в Power Apps, заходити в таблицю, відкривати форму і дивитись там кожне поле окремо, як воно називається. Ми просто заходимо на форму, відкриваємо Level Up, натискаємо кнопочку Logical Names і отримуємо список всіх полів. Також є приклад всіх option set, тобто у нас є якесь поле, наприклад, gender code, і ми маємо значення один, два, наприклад, через Fiddler. Великий плюс в тому, що ти підміняєш файл, і навіть якщо ти в скрипті допустив певну помилку, і в тебе будуть помилки, щось поламається на формі, це буде лише локально для тебе, тобто всім іншим користувачам цієї системи це ніяк не повпливає на роботу.
Дебагить, если какие-то другие не работают эти, тоже Fiddler помогает или не сильно?
Ну, Fiddler, він просто підміняє скрипт. Ти йому кажеш, який скрипт підмінити, він бере локальний і підставляє його в моменті, коли сторінка загружається.
Ти WebStorm плагіни використовуєш, да?
Да.
А які ці додаткові плагіни найчастіше використовують?
Ну, дивись, як мінімум, там є е, удобна штука, яка називається File Watcher, точно знаю, я його часто використовую. Тобто, знаєш, якщо там у Visual Studio Code, наприклад, треба встановлювати якийсь G A L, якщо ти працюєш з препроцесорами там Sass чи Less чи S C S S, тобто тут у тебе є сходу вже File Watcher зразу, який ти просто включаєш, причому воно тобі автоматично каже включити, якщо ти створюєш е, файл типу S C S S або Sass. І це досить прикольна штука, тобто він тобі автоматично буде компілити файли в C S S. Також ще є сніпети налаштування, типу я собі налаштовую, наприклад, комбінації. Тобто ти пишеш там якесь слово, ставиш точку, пишеш комбінацію, і воно тобі генерить автоматично будь-який код, який ти хочеш. Тобто, наприклад, там в React у мене є які компоненти генерить код. Я пишу назву компонента .df, нажимаю Tab, і воно мені генерить цілий компонент зразу. Ну, це такі два ж самі активні. Ну, але там, якщо погратися в настройках, там можна дуже багато всього налаштувати.
У Дякую.
І в мене, в принципі, все. Всім дякую за увагу, хороших вихідних.